Привіт всім. Да, ми топим. <laughs> Кажу, Тань, ми топим.
Сейчас мало хто Така погодка.
Бо холодно. О, ти мені зараз поможеш переставити.
Село.
Коротше, туман. Я його зараз потягну туди. Ми вийшли сьогодні, розсаду вже купили.
Може, вона замерзла?
Холодно. Я не прогадав тим, що посадив гарбузи пізніше. Тому що дехто посадив, у когось посходили вже в перших числах, а в когось ще 26 квітня бачив
Юра, у мене теж капуста вже вон фіолетова замерзла, походу.
по відео. Так капусті нічого не буде.
Надо підпорку, наверное.
І гарбузи померзли. Ми посадили 10 числа. А зараз садимо. Ось Танюша в якому у нас прикиді красивому. <laughs> Кіт її подер. <laughs> Да, держали, бо приїхав врач, Надіном псові зашивав вухо.
Віна, блін, спасала, спасала.
Вухо, не вухо, а голову.
Да, тобі більше половини.
І Таня притягла Маквіна, щоб Маквіну теж щось подивитися там на глаз. На сьогодні взяли перчика. Перчик, що ще там?
Перчик, помідори і баклажани.
Помідори, баклажани.
А тетя Іра мені дала эту брюссельську капусту, ту посадила. Смотрю, одна прийнялась. Ну, тетя Іра казала, маленьке не садить, бо воно таке тоненьке, а я все посадила.
А ти все посадила.
Та жалко викидати.
Хтось там в Ютубі, дівчата казали, посадіть як маркер якісь ростіння, щось, чи горох, чи що. А я казав, не треба, бо коли посадимо, то Таня скаже, та хай росте.
Я не вирву, мені жалко буде.
Бо жалко буде, бачите, я її не прогадав. А там у нас я цей рік як придумав, хочу зробити, щоб було такі два круга. Таня посадила огірки. І тут два круга. Посередині заб'ю палку, а от палки такі нитки будуть. І будуть типу огірки по такій нитці. Та я досапаю давай.
Я, може, просто щось у нас, конечно, не по феншую вообще.
Чого не по феншую?
Ну, потому що не хватає так, там повних два рядка баклажана. Мені это Наташа каже,
Ти з'їхала трохи, стоп.
ну, вже що ти? Що? Та ну так, воно одинаково.
Неправильно. Не так.
Дура.
Ладно, беру в свої руки.
Ой, як би я без тебе справилась.
А це я на полив поставив воздушечку. Зараз я перетягну далі шлангу. Отакий в мене є туман рукав. Він у мене був, звісно, я взяв прошлий рік довгий, 40 метрів. Думаю, ну, зараз поставлю, все полью, а ніфіга, тому що... Чого ніфіга? Бо що виходить? Не вистачає насоса, давлення не вистачає. І мені треба його... Мені треба якусь помпу ставити. Чи що? Щоб воно нормально давило. А де ж ту помпу візьмеш? Її поки немає, так що... Ставлю цим огризком, але шланга довга. І шлангу тягаю, поливаю. І так воно.
Ну, кстати, оця штука, туман хороша. Воно прям так зрошує. Не заливає його, а зрошує. Хороша воздушечка теж. Кажу Тані, да, вилазь. Вилазь, вилазь, давай.
Та що?
Кажу Тані, ти не бачила моє горіще, давай вилазь.
Твоє?
Да, я загнав її, це ж <clears throat> вже всередині, як, ще нічого не роблено, просто горіще.
Боже, як сюди вилазить?
Вилазь, отак.
Та, блін, воно не витримає.
Ви, в смислі, я там танцював, ходив, ти кажеш, не витримає.
<laughs> Та ти, а я стекло. Я буду тут мозки лазити.
Бач? <laughs> Я їй кажу, вставай, вона повзає, вставай!
Та страшно.
Нормально вставай.
Та зачем мені?
Тут можна вставати.
Я не хочу, у мене тут страх.
Вставай давай! <laughs> Та вставай, нічого то й не буде.
А що кричить? Що, може, комусь набрали?
А що тут в тебе гроші в кармані?
Це що осталось? Було 1500, осталось 50 гривень.
Отам банки будемо складати. Поняла?
Ага. Я не дивилась. Красиво? <laughs> Та пішли назад.
<laughs> Стекло. Каже, воно мене не витримає. Я на ньому гасав, Юрчик гасав, як це тебе не витримає?
Зараз скажуть, Таня важить більше вас. Добрі люди.
Ой, отож, добрі люди. Так, це вже не знаю який день. День другий, третій. Приїхав я з машиною до електрика, тому що є такі моменти, які я не можу сам зробити. Тобто щось показує, що слаба зарядка. Це може бути і шоколадка, такі контакти, але я подозріваю, що їх міняли. Їх міняли при мені, коли ми тільки брали, була проблема, їх міняли при мені. Но там вона стоїть не така, як должна бути, типа рідна, фішкою надіватися. Там просто, ну коротше, там по-другому. Я не знаю, я приїхав до електрика одного, нехай подивиться, бо це не діло. Це, блін, пару днів і машина сідає. Та ні, це геть погано. Треба, щоб чітко зайшов, прийшов, сів, запустив машину і поїхав. Коротше, я вчора я приїхав вечором, я її поставив динаміки вже назад. Передній підключив, то ж тоді зробив, <clears throat> поізолірував, бо там торкалося. Поставив назад динаміки. Ну так, не геть там суперові, але такі середненькі. І поставив їй свою магнітолу. Поставив свою магнітолу, бо тут стояла така. Коротше, я ту магнітолу сняв, куча проводів якихось, неізоліровані, конці не виведені, заізоліровані, куди воно йшло, чого воно йшло. Я не знаю. Коротше, поставив їй свою магнітолу сюди, вона нормально на флешки, все, що вона може тепер нормально собі підключати, і Bluetooth підключати, все. І вона тут смотриться красиво. <laughs> Так що, все, Таня вже тепер з музикою. Зараз розберусь з електрикою і мелочі, остальні це вже там масла фільтра, то я вже сам поміняю. Коротше, не зовсім рішилося те, що було, бо оказалася проблема в другому.
То їду щас додому, щас загнав, щоб Тані вимили машину хорошо, гарно, щоб вимили. І буду їхати домой. Вигладили, така червоненька, красива. Всередині вичистили. Щас Тані Артухине кресло теж почистили. <laughs> Коротше, навели красоту в машині, зараз Тані вже вручу, а далі то деталь, яку я не зробив, треба там поміняти одну обмотку. Так, а я приїхав і треба братися далі. Коротше, трошки зайнявся варварством, але по-другому ніяк. Мені тут треба убрати трошки пару кущів клубніки, звідси я, ну не пару, а кущів 10 убрав. Мені ця площа треба. Тут буду робити навіс. Це так, примірка в мене. Ще, блін, є картинка в голові, але не можу собратися. Не можу собратися мислями, як його правильно. Коротше, починаю робити, а там далі буде видно. А там далі воно себе покаже. Тут у мене планую робити навіс. Розрівняв, розчертив, забив два колишки, зараз буду копати ямки на стовпчики. Так, дві ями викопав, ще залишилось у голові. <clears throat> Хорошо, коли є з чого вибрати стовпчиків. Тому що цей такий, наче, ну блін, ставити його приходиться і так, і так, він все одно не те. А цей трохи тонший, але вони будуть середні, не повлияє. Зато він рівніший. Одна сторона, по крайній мірі. Зараз ще викопаю ті углові. Ну на угол. На угол у мене вже будуть стовпчики такі рівніші і моцніші. Сьогодні, думаю, у мене в планах закопати стовпчики, виставити, закопати, виставити і кинути верхню балку і, можливо, козлики кинути. Закопую стовпчики, ще чуть-чуть осталось один викопати. Артуха гуляв у дворі, а кажу, Юрчику, згриби сіно, бо я скосив. Оцей шкет вийшов. Став.
І підкидував сіно. Вже не підкидай.
Я пипи, я пипи.
Давай я. Отак, рівненько очки. Все? Іди сюди, виходь. Виходь, бо Юрчик там загрібать буде. Іди сюди.
Так куда загребать? Вже
Давай шляпу надівай. Сонце, сонце. Очки. Куда ти носиш? <laughs> А оте звідти загриби, що ти там оставив? Ну оте. Ну як з ним щось робить, а? Як з тобою щось робить, скажи мені. Я думаю, піти далі робити. Він взяв мене за руку, от сіно. І типа пошли.
Бія.
І пошли. Все, йдемо ми гуляємо. Ай, Артур. Буду я з фонариком робити ночі. Да, фраєр? Ми вже вийшли під гору, йдемо і далі я не знаю, куди він хоче. І назад возвращатися він не хоче. Ну, поки підемо. Ми їдемо зараз на Ватутіно. Чесне слово.
Подожди, я тут не поворачую?
Хочеться вийти, піти пішком.
Юра.
Ти далі поворачуєш.
Де? Дальше тут уже?
Отам далі. Да.
Так кажи, дальше. Дальше мене через 3 кілометри дальше.
Представляєте, як я не можу. Я їй кажу, біля білого буса поверни, а вона де? Бус впереді, а вона каже, де?
Каже, отам біля білого буса повернеш, а ми проїжджаємо в этот момент. Я говорю, оцей бус, що стоїть, уже ми його проїхали. Він каже, да. Оце, кажу, Сусанін, заведе мене непонятно куди.
Слова доходять довше, ніж дійствие машини, тому що машина швидше.
Юра, ти довго об'ясняєш уже.
Коротше, вона їде, то ти швидше соображай.
Так я і так сама догадуюся.
Мені хочеться зараз піти пішком, щоб вона сама їхала.
Оставиш нас тетя Іра з Артуром? А що, доїдемо.
Коротше, ми виїхали з дому, я своє не доробив, бо время вже їхати.
Я дорогу не знаю, якщо що. Я не пам'ятаю, куди ми їдемо.
А вона, ми їдемо, веземо Артура. Я кажу: Тані, давай сідай. І це вона з дому до нової пошти. І, коротше, далі, і далі, і далі, і далі.
Тут я прямо?
Прямо геть аж туди, до кольця.
У мене і шия болить уже. З роботи, скажи, голодна.
Да.
Мозговим штурмом сьогодні цілий день робила. Що?
<laughs> Жовте курча.
Так, ми вже тут в місті, давай дивись, куди я їду.
Хорошо.
Куди не доходжу, я девушка обидчива.
Короче, ми обідчиво воно. Ми вже в Ватутіні доїхала.
Ой.
Таня нормально доїхала, не можу нічого казати. Поганого. Нормально доїхала. То підождіть, тьоть Ір, ми зараз малого завеземо,
Занесем.
заведемо туди і.
А я посижу.
Да. Поїхали, Артурчик. Що, а бачиш, а я думаю, чого Артур так тихо сидів?
А де його тапки?
А він.
А чо?
<laughs> Чого? Бо він думає, ну його нахер. Мати везе.
А вот тапки.
Ой, мати Я переляк, так я зато акуратно везу, не быстро.
Опа. Давайте тапочки, бери малого.
Пішли? Пішли, пішли на заняття. До Оксани. Ні, ой, Вакцина, пішли сам пішли, бо ти важкий, бо ми ти тут сидів, ждав, типа не цей.
Давай я понесу. Щоб ви розуміли, чого Таня така довольна. Бо ми доїхали до Ватутіна, вона з точки від дому і геть аж до точки до Оксани.
І робила зупинку.
Посередині зупинка Нова пошта. Короче, <laughs> можеш сама їздити.
Та ні.
Ні ще?
Я дорогу не помню. Вообще, мені так важко запам'ятати. Там, ну, навігатор, все ладно. А так вообще не знаю. Що? Я рада, що я вихідна.
Нічого, ну все одно.
Я щось так втомилася за цей тиждень, не знаю. Мозгова активність така важка штука.
Ладно, пішли. Ми вже приїхали.
Не знаю, попадає точку.
Вигружай, вигружай. Дай я заберу свої яди.
А, ну, ще біля банана лежав.
Та воно ж закрите все.
Ой, як пахне.
Забери, що там ще. Яблуко воно.
Я би купила.
Взяв собі такий яд. Це на гарбузи. Після сходовий.
Ну, що шапку робити.
А це антибур'ян.
А, це мені ці рисипа.
Суцільної дії. Іриси?
Угу.
Коротше, ми вже вдома. Таня.
Таня преодолела саму велику дорогу в своєму житті за 40 кілометрів.
Так прикиньте, вона на Ватутіну. Оце з цієї точки, з цієї, на Ватутіну, і з Ватутіна назад на цю точку.
Да? І від поліції акуратно повернулася, вони ще за мене поїхали. Я думала, вони думають, треба в неї перевірити права.
Та що ти? За ту поліцію, хай воно стоять собі люди, работають, а ти переляк. Тань, зря ти даєш йому він цей. Пішли, я тобі покажу, що я спланував навіс.
Та давай заберемо, що коти сожруть.
Кого заберемо?
Та не знаю. Продукт.
А там є що жерти котам? Ні, ну, молодець. Я кажу, я буває порой треба якісь дійства робити, ну як, робити швидше, там, сцеплення нейтралка сразу на другу притормозить. Тобто я це швидше проговарюю.
А Юрчик де?
Це треба швидше робити. Та дома.
Він уже дома?
Не пусти кота. Це треба робити швидше.
Та хай зайде, що не він.
Чим я говорю? Я говорю, то довше, воно виходить, треба говорити. Ну нічого. Зато, як Тані не кажу, але я за те, що у мене така думка. Чим швидше, чим більше ти якби наставляєш, підганяєш, розказуєш, так сказати, жорстче трохи, тим більше учиться.
Що ти там дав?
Дивись. Ну це я перший одрізав,
Я привіть не можу, що буде менше цієї полунички.
ще ці, одріжу ті остальні, оцей брус піде наверх, цим я доточу, бо не хватило. І огонь.
Угу.
Огонь. І потім навіс такий сюди.
Як ти себе чувствуєш?
Ціла куча.
Не це.
Я ж магній випила. Грязно.
І шаурмою обляпалася.
Давай, скажи, кажуть, понятно, чому в неї жопа виросла.
<laughs> Ой.
Я взагалі-то цілий день не їла. І їсти не буду.
Та да. Нічого, ладно, я зараз передіваюся і йду трошки дороблю, бо завтра. Не знаю, як завтра. Забираю Артуху, бо прохладно.
Ага. Ти що думаєш, я це?
А, Юрчик ходить по углах, шукає нас. Юрчик.
Зараз базилік достану.
А, забери ззаді сідушки.
Та я заберу.
Таня з дому, з-під навіса, на Ватутіно.
Піднавіса.
З-під навіса на Ватутіно. І до точки. І з Ватутіна опять сюди під навіс.
Я ніколи Юрчик не задавила.
Поняв? І я даже геть не сідав.
І по лісі проїхала.
А, туди їхали, туди їхали, вона даже до Нової пошти приїхала, стала.
А, да?
Я пішов, яди забрав, вернувся.
І по Звенигородки катались?
По центру.
Да.
На трьох світофорах стояла, Юрчик. <laughs>
<laughs> Каже, наділа очки, каже, треба фари включити, бо темно. А потім їде, їде, каже, ой, я в очках.
Ну що?
<laughs>
В лісі все одно темно. Дзвони тепер Григорію Миколайовичу, а то ти на минулий тиждень нарозказував, що я ця не водитель.
Сука, яке злопам'ятне. От і тут треба помнити.
О, диви, які вже сливи будуть у нас. Це вже й поїмо.
Треба покропити чимось, тому що дивись.
Ага. Та бачу, бачу.
Йоп твою мать, дивися.
Ого, тлі скока.
Це треба отлі.
Може, так а твої ж яди оці підходять.
А що отлі?
Ти ж сказав, що вони це фруктове. Чи ні?
Треба почитати. Сука, дивися, покрутило листочки.
Та да, диви.
Да.
Так де воно? Це тільки оце ж не було. Я ж ходила, вдивлялася.
І дивися, да, я теж не бачив.
Це воно що то ете. І цвіти.
А я щас прочитаю на ній.
Ну я цвіти з ядом бризкаю ті. Може побризкаю?
А ну пішли глянемо. Цвіти, а там написано тля.
Да, там пляжики, давай я тобі побризкаю.
Ну давай ту штуку, бо це в мене. Ну тут я не знаю, чи фруктові дерева. Ні, це від бурянів на овочевих грядках та баштанах.
Короче, бур'ян.
Це бур'яни, Тань. Ні, це бур'яни.
Та поняла.
Це не буде, а це.
Ну, наче така штука надо там.
Бери ту ж свою штуку. А, ми сьогодні, знаєте, проїжджали, а калинка червона така. Вимита, а проїжджає Мазда, така теж червона, красива. А Таня каже, о, така, як і ми, <laughs> каже, червоні. <laughs> Десь трошки зацепила була ямку, але.
Слухай, той, хто Ватутіна проїжджав, всі прекрасно знають, де там що можна зацепити. Там взагалі їхати нереально.
Ні, ну нормально, вона ось тут вібрірує, так що. Ти молодець. А це що, тетя Іра базилік дала.
Базилік. Посижу сейчас, переоденусь.
Ну ладно. Давай передівайся.
Под помидорки, як м'ята.
Фу, який штиль. Угу.
Похоже це.
Ладно, забирай яди.
Коротше, на сьогодні поки все. Кинули верхню балку і виставив я один. <clears throat> Один, як він, козьол, козлик називається. Виставив. Виставив там стільки треба. Там підрізав трошки. Ну, <clears throat> думаю, буде нормально. Там трошки вийшло в кінці десь сантиметра півтора ізгиб балки, але це із-за того, що стовпчики не зовсім. <clears throat> Ну як, вони то рівні, але. Так вийшло. І тепер на кожну балки кидати. Все. Поки йдемо, остальне дороблю завтра.